Справжня зима прийшла. Сипе сніг і сипе. Ти мені не казав брати лопату? А ось скільки снігу насипало. Ялинки. Все білесеньке. Мій город білесенький. Все в снігу. Отак. Вакса, іди сюди, іди. На. Ну, на там. Скачи, скачи в сніжку. Ну, шукай, шукай, Вакса, шукай. Вакса, Вакса, на. Скаче, як лань. В нашій терасі снігу насипало дуже багато. Мусимо згрібати, бо буде текти. Ну що, погуляла Вакса? Йдемо додому? Бачиш, який сніжок гарний. А як хрустить. Сніг, сніжок, засипав поріжок. Побігли ми погратися у сніжки на ложок. Побігли ми погратися у сніжки на ложок. Мене кущики смішно снігом засніжило. Ха-ха-ха. Смішні кущики. Тихо будь. Тихо. Тихо.
Сніг, сніжок, засипав поріжок, побігли ми погратися у сніжки на лежок. Ой, снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов погрітись заєнька, ялиночки нема. Прийшов погрітись заєнька, ялиночки нема. Ходи, Вакса, додому. Ходи. Закінчилась прогулянка.